Renault Megane 3. Megane 3, К9К двигун. Немає запуску, немає реакції на стартер, не крутить стартер. Підключаємо комп'ютерну діагностику. Дивимось, ага, ось вже помилка системи вприску. Будемо розбиратись. Так, по блоках у нас тільки одна помилка. Ну, має запускатись. Має запускатись. Може, банально стартер чи акумулятор. Бо міряю напругу 12 вольт. Маловато. Маловато. Перекурив проводами автомобільчик. І нічого не відбувається. На стартер реакції 0. Так, ще виліз нюанс. Зараз відкину мінусову клему. Що я побачив? То що клема, дивіться, не тримається. Бачите, зовсім. Дивіться, посидів на прикурці, прикурив машинку, і вона запустилась. Прикол, да? Дивіться, під'єдную щуп, пішла зарядка. Тобто проблема була, скоріш за все, відпала клема. Поняли, да? Відпала клема. Ну, відходив контакт, не заряджався акумулятор, його висадили. От. Його висадили. Ну і потім вона не стартувала. Я, звісно, ну, зараз постоїть, попрацює, я перевірю, і потім включусь і підтверджу свій діагноз. Так, ну що, дивіться, поколотала машинка десь годинку. От, я вже все перевірив, зараз вам покажу.
Все запускається, все працює. Як ви поняли, да, була проблема просто в мінусовій клемі акумулятора. То вона просто, ну, виходить, ну, злетіла, акумулятор розрядився і все. І старт-стоп цей стартер не крутить і хоч ти трісни. Ремонт вийшов простий, тому ставимо лайк, підтримку відео, підписуйтесь на канал. Ну, якщо потрібна допомога, звертайтеся, СТО Хрущ, знаходимось в Києві біля метро Сирець.